Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Вітаю, малята! Запрошую вас у казкову подорож до країни семи чудес. Ця країна непроста, бо тут панує цікава цифра, яка саме будемо дізнаватися. Цифра сім, як кочерга, в неї, бач, одна нога. І не треба зволікати, цифру сім почнемо вивчати. Наша подорож почнеться з першої зупинки, де на нас чекає веселка. Давайте порахуємо, скільки кольорів має веселка. Перший червоний, другий оранжевий, третій жовтий, четвертий зелений, п'ятий блакитний, шостий синій, сьомий фіолетовий. Сім яскравих кожен знає, кольорів веселка має. А коли ми можемо побачити веселку? Після дощику. Рухаймося далі. І на наступній зупинці нас зустрічають герої казочки, яку ви всі знаєте – Рукавичка. Згадаймо, хто в рукавичці збирався жити. Давайте порахуємо, скільки там було тваринок. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовк п'ятий, кабан шостий. Чи всі це? Ні, когось не вистачає. А не вистачає ведмедя, він стоїть біля рукавички. Порахуймо його. Шість додати один дорівнює сім. В рукавичці семеро тварин. Днів у тижні рівно сім. Назви знаємо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер, твердо знають всі тепер. Після п'ятниці – субота, де кінчається робота. Ну, а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Неділя. В тижні п'ять робочих днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця та два вихідних.
Субота та неділя. П'ять додати два дорівнює сім. В тижні сім днів. Рушаймо далі. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони. Вовк не наша мати. Здогадалися, про кого йде мова? Які ви розумнички! Це казочка «Вовк та семеро козенят». Давайте впевнимося, що у кози було справді сім козенят. Порахуймо, скільки козенят стоїть справа від кози. Одне, два, три. А зліва одне, два, три, чотири. Три додати чотири дорівнює сім. Ми впевнилися, що у кози сім козенят. Далі на нас чекають маленькі гноми. Переконаємося, чи семеро їх тут? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А спробуймо порахувати в зворотньому напрямку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Гномів семеро. Малята, вам сподобалася подорож? Ми познайомилися з числом та цифрою сім, з яких чисел вона складається, та повторили порядкову та кількісну лічбу.